Друзі, вітаю! Е, У всіх у фокусі Соледар, Бахмут, е, і через це розмивається загалом картина, що відбувається на інших напрямках. Якщо коротко, Соледар дуже важко тримається. Бахмут е, через Кліщіївку ворог намагається пролізти до траси з Костянтинівкою, через Соледар, відповідно, через Благодатне до траси на Слов'янськ. Хоче це перерізати і обрізати сполучення Бахмута. Цього немає, поки що наші сили тримаються і, дасть Бог, будуть триматися там. Хлопці, дівчата, справжні герої. Це дуже важливо. Це дуже важливо, оскільки Бахмут – це справді те місто, яке фактично є фундаментом Донецького напрямку, багато в чому. Паралельно з цим ворог накопичує сили на Запорізькому напрямку, а ворог також на лівому березі Херсонщини сили накопичує. Артилерійські дуелі, обстріли Херсона і відповідь сил оборони по ворогу на лівий берег. Все це відбувається і відбувається постійно. Відбувається артилерійська боротьба, контрбатарейна боротьба, яку ведуть наші сили в тому числі. На Запорізькому напрямку ворог накопичився, умовно кажучи, на напрямку Оріхова, але наразі переходу в наступ ворога немає. Так само наші сили позиційно тримають оборону, друзі, і позиційно наступу немає. Кремінна, Сватове, наші сили мають певні успіхи, про це говорити детально не буду, нехай все відбудеться так, як має бути. Північ. Ворог обстрілює дійсно Сумщина, Чернігівщина, ворог накопичився Брянська, Курська області, але сили оборони надійно все тримають. Там все надійно і все прогнозовано зі сторони ворога. Е, і наші сили готові, якщо що, до будь-яких е, сценаріїв. Київщина постійно укріплюється, Київщина постійно готова до будь-яких загроз, як з Білорусі, так і з півночі. Загрози з Білорусі зараз малоймовірні загалом. Немає ознак формування ударних угруповань і найближча перспектива – місяць, навряд чи це станеться. От, е, захід України так само все надійно. Друзі, е, попереду велика, велика і важлива битва, битва, яка визначить хід е, війни. Ворог намагатиметься зірвати наші плани, ми ж маємо також зірвати їх плани. У них велика кількість накопичення сил, це правда. Але це потрібно пройти. І впевнений, що всі, хто тренується, всі, хто працюють на оборону, ми всі разом, як єдиний кулак, всіх переможемо, друзі. І окремим людям хочу сказати, що у вас теж нічого не вийде. Я впевнений, що ви розумієте, про що я. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!